Прийми зручне для тебе положення, закрий очі і зроби глибокий вдих носом і повільний видих ротом. Зроби ще один вдих у тіло, видих у землю. Я відчую, як із кожним диханням ти м'яко повертаєшся до себе. Уяви, як із твого серця вниз, у центр землі, йде світловий промінь. Глибоко-глибоко доходить до самого ядра. Там ти відчуваєш стабільність, підтримку, живу силу Матері Землі. І зараз ти робиш вдих і вбираєш все це світло знизу вгору. Воно заходить через ноги, проходить через таз, проходить хребет і доходить до самої маківки. А тепер з маківки променем вгору, в небо, до джерела, до безумовної любові. І зараз ти робиш ще один вдих, і це світло спускається до твого серця. І в тобі зараз зустрічаються небо і земля. Запроси енергію Творця, все, що є, очистити в твоєму полі. А для цього скажи подумки або вголос. Творець, покажи мені, як звільнити все, що не моє. Я обираю легкість, ясність, повернення до себе. І уяви, як із тебе стікає чужа енергія вниз у землю, де вона трансформується. А зараз хвиля світла проходить через усе твоє тіло, від маківки до п'ят. Вона очищує, вирівнює, гармонізує. Це твоє світло, твоя природа.
Уяви, що ти стоїш у потоці цього золотого світла, і це світло активує твої системи. Воно оновлює клітини, балансує нервову систему, відновлює тонкі тіла, наче такий внутрішній рестарт, перезавантаження. Подивись на цей процес і скажи подумки: я дозволяю собі оновитися. І я дозволяю тілу і душі діяти в гармонії. І я повертаюсь в цілісність. І почую, як тіло розслабляється, відпускає блоки, зажими, поле стабілізується, а все зайве змивається. Твоя енергія з тобою. Зроби глибокий вдих і повільний видих. Поверни свою увагу до тіла, відчуй його. Можеш поворушити пальцями рук, ніг і відчути себе тут і зараз. І коли будеш готова, готовий, відкривай очі. Практика завершена. Дякую.